Дуже багато різних думок прозвучало сьогодні у медіапросторі. Медіаспільнота коментувала активно це призначення. Запитаємо, що ж думає про це Юрій Бутусов.
Я думаю, що це дуже позитивний крок, насправді, і повністю виправданий. Турчинов був тією людиною, яка, в принципі, з самого початку була в штабі на Майдані, приймала там більшість організаційних рішень щодо функціонування окремих підрозділів, так що вона, він, в принципі, дуже добре знає багатьох майданівців. І тому Турчинов, в принципі, спочатку був з самого, коли запускалася вся наша система оборони.
Але ж признач... ну, призначати людину там на очільника Ради національної безпеки і оборони за критерієм, як, як, наскільки він активно брав участь у Майдані, то, мабуть, недостатньо, і мають бути ще якісь інші заслуги.
І я, я сказав про те, що він приймав по окремих напрямках організаційні рішення.
Як менеджер.
Да? Тобто, да, тому це дало досвід знання людей. Бо у нас зараз у владі мають бути люди, які передусім можуть організувати комунікацію. Бо влади не існує. Державні інститути, держава зникла в Україні. За двадцять три роки вона зникала, зникала і зникла повністю у лютому. Тому зараз цю державу треба створювати. І створювати її можливо тільки одним шляхом. Не займати якісь кабінети і видавати якісь накази, вони не виконуються, ми це бачимо. Потрібно пробудити ті сили, які є в суспільстві. Тобто потрібно організувати суспільство, да? Потрібно встановити комунікацію, контакти. І саме це є у Турчинова. Тому нам потрібен менеджер сьогодні. Це передусім не фахівець в якійсь вузькій справі. Це людина, яка знає українське суспільство, яка вміє його організувати, яка вміє е, змобілізувати всі дії, всіх дієвих людей, всі дієві структури, громадські структури, бо державних дієвих структур не існує. Ось. І саме тому нам потрібна людина, яка знає про Майдан не по чутках. Тільки тому, що, в принципі, на Майдані і був такий актив, і багато людей з Майдану зараз на фронті. Тому Турчинов, крім Майдану, знає, в принципі, всю іншу державну структуру, тому що у березні і березні, квітні, травні він організовував вихід, мобілізацію нашої армії, да, і вихід її на схід, в Донбас. Тому, в принципі, я вважаю, що Це дуже позитивний крок. Позитивний крок, тому що нарешті буде відповідальна людина, людина, яка бере на себе відповідальність за ведення бойових дій. В нас до цього часу не було такої людини.
Раніше Рада національної
Да? У нас є президент, який займається, в принципі, більшу частину мирними ініціативами, зовнішньою політикою. А нам потрібна людина, яка буде випрацьовувати і виконувати військову стратегію, бо в нас йде війна. Тому дипломатія, політика – це добре, але потрібна людина, яка відповідає за війну, за реформу армії. Ми маємо розуміти, армії немає як інституту. Він не існує. Армія знищена так само, як знищені правоохоронні органи, як всі інші структури і управління. Да? Є люди в погонах, є кабінети, але є, є стара техніка. Але армія як інститут, як система прийняття рішень, вона знищена, тому що вона не працювала двадцять три роки, вона не тренувалась, не вела системної бойової підготовки, не готувалась до війни. Тобто все це вже атрофовано. Тому нам потрібно мобілізувати все здорове, що є в армії, відкинути все гніле, все, що не пройшло випробування війною. І нам потрібно долучити, поєднати здорові сили громадського суспільства з тими професіоналами, які, які ще залишились в Збройних силах, і зробити вже нову потужну структуру. Тобто реформа армії зараз заключається в тому, полягає в тому, що потрібно е, зробити повністю вмотивовані боєздатні частини, повністю, саме частини, не окремі батальйони чи роти, а потрібні повністю з'єднання, військові з'єднання, які будуть дієздатні, які можуть діяти злагоджено, які можуть організувати взаємодію та застосування різнорідних сил та засобів.